На стадіоні імені Романа Івановича Лаби села Заболотці зібралися дві команди на футбольну гру. Детальніше у сюжеті.
У селі Заболотці відбулася гра у рамках чемпіонату з футболу серед команд Січ Ясенів Заболотцівської територіальної громади та ФК Суходоли. Змагання розпочалися на центральному стадіоні, де зібралося багато прихильників футболу.
Стань там біля Іліва!
Дві команди у цей день були у чудовій формі і показали для своїх прихильників гарний результат у грі.
Нього! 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 Нього!
Матч вийшов дуже цікавий, напруга до останньої секунди матчу. По ходу матчу Січ перемагала 2-0, потім в другому таймі, в середині другого тайму Суходоли скоротили відставання 2-1 і була інтрига аж до самого-самого кінця. Дякуємо нашим Збройним силам, що дозволяють нам в неділю зустрічатися, тут збиратися, грати в футбол. Ми, як можемо, також організовуємо збори, допомагаємо чим можемо.
Ця гра залишила після себе незабутні враження. І з рахунком 2-1 перемогу здобула команда Січ Ясенів.
Фоли! Фоли на ньому! Фоли! В нього, Мар'ян, в нього! Здорово! До кінця, Мар'ян, до нього йде! В нього! Діма, в нього!
Наталія Коваль, Василина Куть, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.